Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Так, ваше відношення до озимого гороху, на що треба звернути увагу при його вирощуванні? Друзі, ну, перед вами, як кажуть, один із фахівців, який цей мороз НС впроваджував на теренах України. Я був багато разів у Новому Саді, я знайомий з селекціонером даного сорту НС Мороз. Сьогодні з'явилися інші сорти озимого гороху. Є свої нюанси по вирощуванню озимого гороху. На що потрібно звертати увагу? Перш за все, друзі, це на регіон, де ви його вирощуєте. Ну, взагалі, що я не прихильник, щоб озимий горох вирощувати десь на сході чи на півночі України. Це культура, яка може десь в Бессарабії, на півдні чи в Львівській області, ну тобто на західній частині України. Через те, що відсутність снігу, а потім низькі температури можуть сильно пошкодити ну, дану культуру. І ви не отримаєте очікуваний результат. Ви отримаєте врожайність на рівні ярого гороху, а тоді, як кажуть, який сенс його вирощувати. Далі, друзі, це хвороби, особливо кореневі гнилі. Ну, пошкоджується він ними. Необхідно якісно протруювати насіння озимого гороху різними протруйниками, там, чи тетраметилтіурам-дисульфид, так званий ТМТД був раніше. Зараз сьогодні є протруйники там на основі флутріафолу, чи, наприклад, на основі інших діючих ципроконазолу, також ефективно працюють проти комплексу хвороб. І тому той же самий Вітавакс, старий відомий протруювач уже з бородою, але в принципі досить ефективний. Тому, друзі, обов'язково звертайте увагу на протравку якісну даної культури. А далі комплекс рішення після відновлення вегетації. Хворіє ця культура, мабуть, оцей стрес зимовий, аскохітоз, інші проблеми. Через те необхідно десь двічі вносити фунгіцид на посівах озимого гороху. Ну, інсектициди проти горохової зернівки, проти бульбочкових довгоносиків, особливо, друзі, він відновлює рану вегетацію. Ще немає нічого в полі, а є озимий горох. Тому, як і на ріпак, на нього підуть всі шкідники, особливо бульбочкові довгоносики. І тому краєві обробки посівів хорошими системними інсектицидами на основі там діметоату, чи на основі там тіметоксаму, чи інших ДДВ необхідно захищати імідаклоприду від шкідників. І, в принципі, можна отримувати ті ж самі 4 тони, 3 урожаю. Я високого урожаю за час виробничих випробувань даного сорту не отримували. Максимально це було 32 центнери з гектару. Тому, а ярий горох давав також і по 35, і до 40. Тому дивіться, в якому ви знаходитесь регіоні, і ну, необхідно обов'язково дотримуватися, ну, технології його вирощування.